Набір F G T чотири в одному. Що таке взагалі F G T? Це First Grade Tools, що в перекладі на український першокласний інструмент. Це першокласний український інструмент. Що тут українського? Це бренд, назва. Да, вироблено це все в Китаї на заводі, інженерами, з якими спілкуємось постійно, тому що в Україні нереально це все робити. Всі виробники роблять в Китаї. Metabo, Bosch, Makita, Дніпро-М, неважливо, який бренд ви мені не назвали, робиться в Китаї. Ми чесні з вами, і ми хочемо вам донести, що ми є український бренд, який старається дати вам хорошу якість за доступні гроші. Це набір чотири в одному, про нього ви чули, а якщо не чули, я вам про нього розкажу. Це гайковерт на п'ятсот п'ятдесят ньютонів слотом під імпакт і ледівську підсвітку по контуру. Перфоратор на два і вісім джоуля з трьома режимами роботи. Дві високотокові батарейки з хорошим прорезиненим корпусом, якісний. Ідуть дві головки ударні. Дивіться, це просто хороші головки, бачите, вони йдуть стінка, ударні. Тут іде, це дешева головка, в інших гайковертах іде. Це просто, ну, такий непотріб, умовно. А тут хоча б воно вам трошки попрацює. Це теж продумано для вас. Шуруповерт на п'ятдесят п'ять ньютонів слотом під імпакт з металевим патроном під тринадцяте сверло. Дуже зручно. Болгарка з регуляцією, е, обертів, з плавним пуском та пам'яттю, де ви лишили на якій швидкості, воно на такій вам і включиться. Хороша болгарка не за всі гроші світу, яка може працювати. Цей набір підійде як для майстрів, як для початківців, так і для вже яких, які працюють. Якщо ви хочете спробувати такий набір, раджу вам набір F G T за десять двісті дев'яносто.